Хтось казав, що при такому методі посадки картоплі, як у мене, тобто ширина рядків міжряддя 80 см і між картоплинами, ну, в середньому хай там 17-18 см, на виході буде тільки насінева картопля. Але якщо в порівнянні з рукою, от все, що видно, все, що ви бачите, отака от картопля, я лишаю її на зиму. Ну, скажімо так, там, щоб не було, що я там повикладав щось грубо тільки. Оце, як ви думаєте, це насінева картопля чи це на зиму картопля? От. Ну, типу, далеко не насінева, мені здається. І такої картоплі я збираю тут в себе на городі біля хати з рядочка від, скажімо так, від півтора мішка. Від півтора мішка з рядочка. От. Тому думаю, що це далеко не насінева. Це минулорічна картопля. От я собі набираю відерко і на тиждень маємо. Тому якось отак от.